Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Колекція пеларгоній Наталії Затяжчук. Ранок вівторка, я, звісно, у своїй тепличці, тому що я у відпустці. Вчора у нас пройшов сильний град, але все, слава Богу, добре, ніяких наслідків, таких збитків немає. На городі і в моїй теплиці все нормально. Вирішила сьогодні записати відео на тему, яку мені просто підкинула одна із підписниць своїм запитанням. Що означають букви, слова на початку назви Та, Ів, Юв, ЛіА, ШИК, Іріол і подібне? Що значить слово стартер? Чудове запитання, і я хотіла зупинитися на ньому, тому що хто займається квітами давно, чи це фіалки, чи це любі інші квіти, добре вже знає, що означають ці букви. А для новачків це може бути просто щось незрозуміле. Я згадую себе, як колись починала підписуватись на групи про пеларгонії, і для мене було незрозуміло ні назви їхні, ні про їхню селекцію, а про ціни то взагалі було щось космічне і незрозуміле. Чому один сортик коштує 50 гривень, а інший з багатьма нулями. Але сьогодні не про ціни. Що я хочу вам сказати? Ці букви перші, які ми спостерігаємо на сортах, можуть бути багато різних сортів, але і назви бути різні, але, наприклад, можемо зустрічати приставочку однакову. Наприклад, ШИК, ЛіА, Грація. Я вам про українську селекцію. Це також іноземна селекція, це можуть бути дуже багато сортів, але мають там приставочку Лара, Оденджіо і так далі. Про що говорить ця приставочка? Це говорить про людину, про селекціонера, який створив ці дивовижні сорта. Людина вибирає собі приставочку, кодує, як то кажуть, або підписує свої рослинки, які по всьому світі розходяться, але всі знають, хто їх створив. Ось, наприклад, спинюся я на нашій українській селекції. У нас також є дівчата, не тільки дівчата, які виводять дивовижні сорта. Всім відомі ЛіА, Лариса і Артем Мазниченки, мама і син. Ось вони собі вибрали такий псевдонім Лариса, скорочено, і Артем, ЛіА. І ми всі знаємо, що сорта ЛіА, на початку ЛіА, кому вони належать. Це дивовижні. У мене в колекції також дуже багато є їхніх сортів. Одна із перших ЛіА Мальфарка, від якого я не можу відмовитись, тому що він надзвичайно красивий.
Рясний, квітучий, і він неповторний своїми цими срібними мазочками. Також дуже красива селекція, яку я хочу якнайбільше собі мати в колекції, це із приставочкою «Шик» Ірини Шевчук, творіння. Маю я і шик вишенька на торті, шик Гран-Прікс, шик Фріволіте, шик Міс Ніжність остання мені прийшла. Ну і ще в мене є це шик ще кілька, шик Глорія. Просто неймовірна пеларгонія. Така вже мене вразила минулого року, яка вона красива, схожа на піон, величезними китицями цих квітів. Також дуже красиві сорта є створені, у мене також в колекції є, це Грація. Наша україночка Анна Єрмоленко є творець цих сортів. Тому завдяки цим приставочкам ми знаємо їх, тих людей, які нам подарували цю красу. Тепер хочу вам зупинитися на слові, що таке стартер. Коли ви купуєте рослинки, багато повідомлень зустрічається таке, як живець і стартер. Я зрозуміла, що дуже багато людей не розуміють, що означає стартер. Це по тих запитаннях часто б доводилося відписувати, пояснювати, що ж це таке стартер. Тому пояснюю, що таке живець. Живець – це малесенька рослинка, зрізана із куща, яка укорінилася, дала там корінчики, тільки-тільки висаджена у стаканчику. Вона може бути, це я тільки вчора його висадила, тому ні коріння ще поки нічого немає. Дуже малесенький це живець. Він пустить корінчики, все, і це буде називатися, називається він живець, навіть в стакані. Він може бути трохи більший, але він тільки-тільки після укорінення ще він не наріс. А далі вже пишуть, там продаю стартер, кілька точок росту може. Що це означає? Це рослина, яка вже стартанула, вона вже більша, вже пересаджена кілька разів. Ще не доросла рослинка, але вже не живець. Це і є стартер. Може бути більший, менший. Ось я вам показую свої стартери. Також пишу таке слово. Ось, гляньте. Може бути, мати декілька точок росту. До речі, ці рослинки, що я показую, ось оця, є у продажі. Чомусь її ніхто не замічає. Це неймовірно красиво з таким різним листячком. Дістрітіон, 150 гривень. Красота.
Ось ще показую вам. Також може бути це як вже це лімончелло, гібрид зонартиковий, тому він такого типу росту, це ж також стартер. Це все, що я вам хотіла розповісти, показати вам свої знову ж відео, які в мене рослинки. Тут поки що в нас нічого не цвіте, тільки нарощує зелену масу. Починають вже активно накидати бутончики. Ось мій зонартик вже викинув. Рушмур Ямуна, Лара, Сусана в бутонах. Всі інші поки що ось так красиво розфарбовано. Ось гляньте, сортик, який неймовірно красивий. Грація, серце рубіна, яке має красиве листя. Зараз просто заходжу і милуюся своїми квітами навіть через те, що вони мають таке красиве, неймовірне листя. От я вернусь і вам покажу. Світлана Рябова, РС Гортензія. Це наша також українська селекціонерка. Також дуже красиві сорта створила. Один із її мій улюблений — це РС Ясмін, просто неперевершений сорт. А цей сортик має ось на даний час таку красу, таку яскраво виражену зону. Через це цей сорт у мене і затримується, що я люблю його через це його красиву листву. Він має невеличкі такі шапочки, але його ще одна неймовірна риса, він може квітнути більше місяця і тримати шапки, які не осипаються. Ось така красота на ранішньому сонечку. Ось так виглядають мої кущі, які обростають після перевалок, після пересадок. Густі стають. Погода, звісно, в нас така, всі відчувають, якась нестандартна цей рік. Але пеларгонія – рослина, яка полюбляє більше прохолоду, і нічого страшного не відбувається. Головне – полив. Поливаю я раз у 1,5 тижні, щоб не перелити. На сонечку, як мої пістряві рослинки загорають. Красота. Новісхана на бутонах вже.
Це все, що я хотіла вам розповісти. Погляньте, краса, яка неймовірна. Дуже красиві сортики. І ці перепади з температур дуже розфарбували красиво листячко. Ось дуже чітко видно, чому ці рослини називаються пеларгонія зональна. Через таку яскраву виражену зону. Дякую за увагу та до зустрічі!